Привіт! В цьому відео до рами я прикручу дрони, а ці дрони вже підключу до стеку. Стек, тобто контролер, це мозок дрону. В мене Speedybee стек, я вже їх перевірив, вони працюють. Ось така комплектація стеку, іде дві якісь плати і всередині деталі, які маємо підключити до самого дрону. Оскільки мотор прикручувати дуже легко, я заздалегідь прикрутив всі мотори і залишив лише один, щоб хоч якось показати, як це робиться. В нас в наборі до мотору йде чотири винтики, ці чотири винтики потрібно просто накрутити, нічого складного немає. Ну що, почнемо. Тепер мотори підключені і будемо встановлювати сам стек. В комплекті зі стеком йдуть гвинти, але на багатьох відео, які я переглядаю, рекомендую використовувати саме гвинти, які йдуть в комплекті з рамою. Вони не такі длінні і не будуть впиратися в верхню частину рами. Тому я так і зроблю, встановлю ті гвинти, які йшли в комплекті разом з рамою. Зі стеком в комплекті йшли гайки, чи болтики, чи якось так ці штучки називаються. Їми потрібно зафіксувати наш гвинт, щоб він не випадав. Тепер я розповім про стек те, що я зрозумів, дивлячись відео на YouTube. Контролер, а це регулятор. Регулятор встановлюється на нижню частину, тобто він встановлюється ось так. До речі, напрям встановлення має бути позначеним стрілочкою. Ось стрілочка. І ця стрілочка вказує напрям руху, тобто регулятор у нас буде стояти ось таким чином. Далі я його фіксую на своїй платформі. Але я буду вже ставити поверх нього. Зараз я припаяю сюди все необхідне. Це мотори, це підключення до акумулятору і всі-всі необхідні для цього деталі.
Ось такі краплинки мені вдалося зробити. В мене вийшла навіть одна краплинка ідеальна. Дивіться, вона просто максимально кругла. Це досягнення. А, дві, три. Ну, це така діамантова. Ну, непогано, непогано. Потрібно залудити ось ці платформи, щоб до неї потім припаяти ось так цей дріт. Припаяв я вже два мотори, і ось цей силовий провід, це виявилось занадто складно. Все вийшло припаяти лише не тією стороною, тому в мене дроти будуть до регулятору припаяні верх ногами. Тобто двигун один, ось цей двигун один, він буде не з цієї сторони, а аж з цієї. Тобто вони дроти будуть навхрест переходити отак між собою. Зараз я припаяю ще два мотори і, в принципі, пайка моторів закінчена.